Уже солью дорожка посипана. Хоча іще нема такого ні морозу, трошки приморозок був вранці. Ну, вже соль кругом, по всіх дорогах, на дорожках вже посипали, щоб люди не сковзалися. Сьогодні вийшла погуляти. Сьогодні в нас дев'яте січня. Е, значить, погодка у нас така прохладна, зимня. На завтра передають, буде шторм, навіть сніг випаде. То вже всі дорожки посипали соллю кругом, щоб люди не падали. О, так що переживають за людей. <laughs> Переживають. Даже навіть у школах відмінили заняття. Е, Сказали, щоб завтра в школу не приходили, тому що випаде сніг у Шарлотті. Ага, школи закрили сьогодні, бо сніг пішов. А діти в школу не пішли, магазини всі <laughs> закрили. Кажуть, до двох часов магазини працювали. Із-за того, що сніг пішов. Уже нагнали кучу машин, тих, що розгрібають сніг. О, так що тут весело. Ніколи снігу тут не було, то для них це в диковинку. Вон навіть льод на озері в нас появився. Примерзло трошки. Примерзло трошки. Небагато, ну трошки підмерзло. І сніжок іде. Надіюсь, що завтра вранці встанемо, а буде куча снігу, беремо санки і кататися. На санках підемо. Подивимося, що буде. <clears throat> Питання на засипку. В чому призначення людини? Я так собі думаю, що призначення людини бути щасливою, радісною і м, по своїй силі допомагати іншим людям. А там уже як у кого складеться в житті. Тому що у кожного з нас своє призначення. От. І я так знаю, я по суті своїй фаталістка, що нічого в житті не відбувається просто так. Як кажуть, случайностей не буває. Случайність – це одна із форм закономірності. Я побачила по своєму житті, що як би ти чогось не хотів, Як би ти цього не хотів досягнути, що б ти не робив, але є вища сила, яка знає, що тобі потрібно. І вона тобі дає те, що ти хочеш, або ж його не дає. Тому що ми як ті малі діти у цьому житті. Як мала дитина, вона хоче конфети, цукерки, але їй не можна їй давати, бо вона вже багато цукерок з'їла і може стати погано від цього. Тому й ми в житті, як діти. І, мабуть, вищі сили, можна сказати, Господь Бог або ангели наші, які нас охороняють. Вони дивляться, що для нас добре, що для нас погано. І роблять все через людей, починають впливати на наші дії. У мене це було вже не один раз у моєму житті. Як добре для мене, так мені здавалося, що це добре. Як погано, як мені здавалося, що це погано. Але коли вже проходиш ці всі етапи, і коли вже ти заспокоїшся і дивишся назад, і думаєш, Боже, як добре, що так сталося! Я б сама цього б ніколи не придумала. Тому все, що з нами происходить, все, що з нами в житті, скажімо так, случається, це все добре. І за це треба казати дякую тобі, Боже, тому що нам з підвалу нічого не видно. Це тільки бачить Господь Бог і направляє нас туди, куди нам потрібно.
Це такий райончик простенький тут. Прості люди живуть, середні, ну, середній клас. Я не знаю, як середній клас сказати, не середній. Звичайні люди. Так, якби в нас по селам люди жили. Прості. Тут теж такий район, прості люди живуть, небагаті. От, я сюди попала до жінки одної, мене направила фірма, їй трошки допомагати. Ну, там щось по дому. Ну, так особо по дому я нічого їй не допомагаю. В основному, ну, що їй там, що їй сьогодні допомогла? Побалакали ми з нею, зарядку зробили. Там кое-що там, а, салат їй зробила, допомогла, і все. От, такого нічого.
А у нас сьогодні об'явили штормове попередження, і діти не пішли в школу. Це сьогодні десяте січня. десяте січня, да. От. І так наче сніжок пролітає. Я буду дуже здивована, якщо
У Шарлоті випаде сніг. Тому що ніколи сніга тут, ну, я не знаю, чи ніколи, але в тому році не було сніга, було тепло зимою.
Так ждали сніга, так готувалися до снігопаду, а на самому, на самому ділі просто замерзли дерева, якби в нас покрились інеєм, а тут льодом. І вже почали розставати на слідуючий день.